Обана! Привіт, Вадя! Ми з тобою і тут, і там переписуємося. Хе-хе-хе. Вітаю всіх, хто зайшов на канал Жирний Сом. Бажаю всім доброго вечора, доброго здоров'я. Проходимо S.T.A.L.K.E.R два далі. І знаєте, що я захотів? Завантажитись і переобрати, е, все-таки переобрати наш вибір. І не підписуватись на е, колаборацію з м, Вартою, да? Я тут зробив спеціально сейв. Що таке збереження, ось він. Поки чекаємо всіх в чаті. Поки чекаємо всіх в чаті. Е, якраз хай квестові персонажі поговорять. Подивитись, які тут альтернативи є в плані вибору сюжету. Дуже мене роз, роз, розчарував той факт, що я подивився відоси, які рендерить YouTube і які він видає зі стрімів. Ну це, в принципі, не смотрибельно. Я розумію, що тут переглядів не буде. Воно зроблено так, знаєте, Я не знаю, я, я граю, у мене нема ніяких підлагів. Тобто у мене йде все плавно. Іноді F P S просідає, коли в густонаселену локацію заходиш, там де багато N P C. Але в цілому все гладко. А на записі O B S якось знімає, воно якось так з-під, з підлагом таким іде. Дуже якось неприємно. Тому я навіть не знаю, чи стрімить його далі. Хочеться просто сісти і в сталкер попекти е, в соло режимі, знаєте, от просто для себе. <laughs> Походить, там щось полутати. Хоча, ви ж знаєте мій стиль, що... Давайте продовжимо. Що я і так, в принципі, граю так, як мені хочеться. <laughs> Тобто, не, не в угоду контенту.
Ну, особливе запрошення потрібне.
О, бачите?
Або заходь, або не маяч тут.
<laughs> Ви, коротше, зрозуміли, да? Ми на Териконі. І заходимо зараз до... Варта окупувала Терикон. Ігор Немченко, бажаю здоров'я. Привіт, Ігоре. Вітання тобі.
Це, бляха, ваше обладнання, професоре, яке чомусь не у НДІЧАЗі, а десь у зоні.
Оце ми не дослухали минулого разу.
І не зрозуміло в кого.
Ви мене в чомусь підозрюєте, полковнику? Але як, по-вашому, моя розробка, розробка інституту, звісно ж, могла залишити його територію?
Припускаю, що хтось погано слідкує за своїми лабораторними щурами.
Ученими, полковнику, кращими вченими. І що значить слідкує? Ніхто НДІЧАЗ без дозволу не залишає. Без вашого дозволу, між іншим.
А лабораторії? Хто був проти охорони там? І хто нашкарябав папірця нагору, як полковник лякає вчених? Досить! Тепер навіть в сортир з охороною. Мої люди не згидливі.
От бачите, ми тепер послухали, які є взаємовідносини між директором Дічазу, чи хто він там, і полковником, паном полковником. А чи можемо ми... М, нас затягує по квесту сюди, бачиш. По-іншому не можемо. Тут хоп, нас і заламали.
Хто ти в біса такий? Вирішив у війнушку пограти зі мною? Далін і я обговорювали картину, що вимальовується в зоні. І в нас цей пазл все ніяк не сходиться. Може, допоможеш?
Добре. Лише не розумію, що ж...
Полковнику, дозвольте. Ви скіф, вірно? Я хотів, щоб ви... Я хотів, щоб всі ми розуміли гостроту моменту, враховуючи виняткову цінність місії. І вашої теж, скіфе. Я чув, що вам вдалося активувати один з наших пристроїв, найцінніший винахід інституту.
Паяльник сказав, що ти ставив питання про сканер.
Ви зробили це біля старого мосту, вірно? А артефакт? У сканері був згаслий артефакт. Що з ним?
Розповіси, що нам потрібно, забереш ствол.
Я був там. На мене напали, так само, як на ваших людей. Сканер викрали. І тепер я шукаю тих, хто це зробив.
Гаразд. Добре. Може, щось іще знаєш? Допоможи знайти виблядків, Скіф.
А ось і вибір. І минулого разу на минулому стрімі ми вибрали показати незвичний ка пе ка. Незвичайний. Ем, якось я подумав, що вони все одно з мене це якби ви-, витрясуть. <laughs> Чи як правильно сказати. М, але тут це ж все-таки гра. І бачите, вони нас жанрово підкупають якимось авто-, автоматом. Типа, розкажеш нам, отримаєш ствол. Конфетку якусь ложать, типа. Та пішли ви в сраку. Давайте цей раз їм нічого не будемо показувати. Побачимо, як воно, як будуть відріз-, відрізнятися діалоги. Я цього ще не бачив, тепер для мене це трошки буде щось нове.
Наразі нічим допомогти не зможу.
Ви, сталкери, це дивна порода. Обов'язково бути впертим, тримати секрет, гордо мовчати. Кхм. Задля чого? Забереш секрет з собою в могилу? Заради уявних псевдоідеалів зони?
На жаль, у мене не було можливості представитися одразу. Моє ім'я Дмитро Далін, я голова НДІЧАЗ. Сканер – надважливе досягнення інституту, але зараз те, що справді має значення, це відроджений артефакт у його серцевині.
Марнуєш час, Далін.
Якщо ви його повернете, наша мрія стане реальністю. Людство вдосконалиться, відкриється шлях до технологій майбутнього.
Mm.
І все це завдяки вам, вашій мужності і наполегливості.
Історія во, пане голову НДІЧАЗу.
І будьте впевнені, всі ваші зусилля матимуть гідну винагороду.
Ага.
Цікаво. Ага, ну бачите, тут діалог настільки різко обірвався. Хто хоче альтернативну кінцівку, є от на минулому відео, там буквально в самому кінці стріму. Я з ними говорив і довго говорив. І вони мене підписали на те, що я поїду на якийсь острів. Ніби як от сюди, да? Ага, дикий острів. Ми зараз на нього і підемо. Ось ми на териконі тут зараз. Зараз підемо от сюди. І там буде двіж. І ми довго говорили, що, що з капітаном. А ну.
Розмову закінчено, сталкер.
З капітаном, з полковником цілим.
На вихід.
А бачили, який він став непривітний, такий, коротше, так язвить почав, коротше. Він мені так сподобався щось минулого разу. Щось я подумав, що вони нормальні ребята. Ну таке собі. А ну що це скаже?
Слухаю вас, сталкер. Далі не. У нас протокол.
А, він йому не дає, бачиш? Він йому не дає спілкуватись. Все, тоді виходимо, коротше. Яка в нас ціль місії зараз? Просто покинути територію, мабуть, да? Нотатки. Це ми читали. Да, залишити терикон. Давайте залишимо терикон, подивимось, чи там треба що нам щось продати. Ну, а нам не треба нічого продавати. А, окрім ось цих набоїв, сорок п'яточки. Да, давайте, давайте, що, щось де й продамо. Таке по мелочі.
Гей, Скіфе!
А, точно, тут ще Ріхтер. З Ріхтером потім поговоримо. Давайте цьому бовдуру. Ну, вірніше, цьому достойному чоловіку продамо ось ці набої. Та й водку продамо, у нас антирадін є. Ковбасу продамо. Хліб не будемо продавати. Блядь, я не продав?
Хабар.
<laughs> Я не продав це все, блядь. Отже ж дурбецало. М-м, да, наче все. Наче більше нічого не треба, да? Підтвердити, у нас є двадцять дев'ять ка.
Повертайся з...
Але нема куди їх витрачати. Що у нас тут в, сх... в, схован... в схованці наші? А... Угу. Тут у нас в дуже гарній якості і максимально заапгрейджена джі тридцять шість. Ну, в даній версії гри джі тридцять сім, джі пі. Хеклер і Кох. Багато набоїв до всяких потужних пушок, але ми цього всього брати не будемо, все, пішли.
Нам це не треба. Хто зараз дивиться, я не знаю, якщо вам не складно, скажіть, воно взагалі смотрибельно, чи у вас ідея воно з підлагом, типа, з таким невеликим? Бо в мене йде плавно, але коли я дивився трансляцію на YouTube, ну, чесно, був розчарований. Йде таким, з таким якимсь, ну, ривочками йде. Це так неприємно. Старенький вже в мене ком- комп'ютер. <laughs> Вже він не тащить, щоб іграти і стрімити одночасно. Е, нічого, нічого страшного. Так, давайте покинемо терикон. З нами хтось має вийти на зв'язок, я так розумію, да? Буду бігти в сторону Дикого острова. Ну, що у нас за маркер? Куди він нас веде? А, я ще просто не покинув його. Журнал. Блять, поговорити з Ріхтером, йоп твою мать, забувся. Не поняв, хто там. Хто мене бачить? Щось я не розумію, хто. Ви їх бачите? Ага, он. Блядь, дуже неприємно. Та це піздець якийсь нахуй. Ой. Та йоп твою мать, блядь. Нема не, не, не укриться за чим ні, ніхуя, блядь. Ну давай, блядь, перезаряджай, ебать, просто пиздец якийсь нахуй. Я в якомусь якомусь тільті нахуй. Якихось, блядь, просто макак, блядь, ебаних нахуй тут, блядь, тікаю. Ну, блядь, перезаряджай, сука. Ну що таке, чо ти, сука, не можеш його доперезарядить нахуй? Ну це пиздец, я, блядь, <laughs> я не знаю, що вам сказати, ребята. Фух, нахуй.
Є якесь там збереження? Після чого воно там збережеться? Завантажиться, точніше. Марат Тавадян, доброго вам вечора, доброго здоров'я. <laughs> Щось ламповость обламалась різко, да, ребят? <laughs> Щось мене пробомбило, чесно. А, воно, воно, бачиш, зберегло якраз на цих. На цих мобах. Да, з їбучим Ріхтером треба поговорити. Ого, що це за підлаг такий був? А, він ось тут стоїть.
Давай поговоримо. Без зайвих очей.
Давай. Давай, Ріхтер, іди.
Хоч потеревенити?
Ти що, йобнутий?
Є все ж у людині це.
Я в...
Побачимось.
Ти їбанутий?
Навіть не буду питати, що Коршунов від тебе хотів.
Господи, блядь.
Бла-бла, навести порядок, бла-бла, зона, ключ до блага людства. Плювати він хотів і на людство, і на зону. Хоча варта вже потихеньку стає її частиною. Тільки от їм не кажи, не відкачаємо потім бідолах. Сходи на лісопілку, Скіфе. Одну сторону зони ти вже бачив. Саме час поспілкуватися з другою. Обіцяю, не пожалкуєш.
Не вірю я цьому Ріхтеру взагалі. Таке якесь воно підступне. Вертик, а що вертик? Можна до нього сходити? Може, може на вертики полетим? Хм. Шановні.
Що, моя пташечко, втомилася? Ну, потерпи. Скоро вже додому. Адже полковник теж <laughs> не святим духом харчується.
М.
А в їдальні сьогодні борщик. На ребрах, зелений, його улюблений.
Ой.
Тож місцеву щурятину він точно їсти не буде.
М.
Ну що за люди? Живуть в гівні і гівно жруть.
М-м-м.
Вітаю. Я інколи думаю, може, вся справа в людях, бо якщо на зону згори дивитися, то вона навіть нічо так.
Ха.
Якої
Коротше, побігли на лісопилку. М-м. Нічого лишнього нема, але двадцять дев'ять кілограмів. Де воно взялось, ці двадцять дев'ять кілограмів? Мабуть, коли я роблю апгрейди на пушки, то вони збільшуються в вазі. Так само і Ані, костюм, слава Богу, не збільшується. А що в мене так важить? Я щось не розумію. Ну, набої, мабуть, набої. А, ні, два кілограми, чотири кілограми. Артефакти. Так вони взагалі фігню важать. Хрінь, отак от потроху-потроху і набігло ваги. Коротше, біжим. Біжим на лісопилку. Зараз тут уже будуть інші діалоги з Шрамом. Подивимось, які. Цікаво. Ой. Давайте захаваємо хліб. Не знаю, навіщо весь. Хай буде. Щоб їсти не хотілося. Ой, не хочу сюди і підходить. А, ми тут були, ми тут рятували чувака. І артефакт забрали якийсь. Хоча потім продали наче його. Да, продали, а пам'ятаєте, в аномалії взяли оцей кубік Рубіка. Фізичний захист. М-м. Багато ми тут аномалій пропускаємо. Вірніше, артефактів в аномаліях. Я думаю, якби уважно ходили, лутались, то було б прикольно. Цементний завод ми відкрили. Що воно за цементний завод? Де він? А, локація цементний завод. Ммм.
Ну, добре. Давайте збережемось. Біжимо на лісопилку, от ми вже скоро до неї добігаємо. Дикий острів також відкрився тепер нам.